Новиночка, чайник GRUNHELM ESG 2410S. Робимо розпаковочку. Це йде великий чайник, скляний, з металевою колбою. Значить, у нас в комплекті є безпосередньо сам чайник, подставочка. Шнур можна фіксувати. Підставка досить така рухома, зручна. Ось так виглядає чайничок. Він іде у нас на 2,3 літра, великий. Управляється кнопкою вімкнення-вимкнення. Відкривається. Всередині у нас іде абсолютно скляна колба. І він іде з підсвіткою. Сделай стоп. Отже, іде з підсвіткою такого блакитного кольору. Сам іде металевий корпус, всередині скляна колба і диск нагрівальний. Потужність цього чайника 1,5 кВт, об'єм 2,3 літра. І ще одна новиночка, чайник металевий, також 2,4 літра, EKS1927G. Іде в такому золотистому кольорі. Ось. Досить великий, на 2,3 літри. Колір я б назвала червоне золото. Значить, підставочка. Вмикається, вимикається також кнопочкою. Є такий зручний носик. Відкривається натисненням на червону кнопку зверху, що досить зручно. Всередині повністю цільний, іде на диску. Є також підсвітка. Червоним кольором світиться, означає, що він працює.
Погнали.
І ще одна новиночка GRUNHELM EKS-1932G. Вона йде в новому кольорі. Чайничок на 1,5 кВт, 1,8 літрів. Значить, в комплекті йде підставочка з фіксацією кабелю.
Власне, сам чайник. Він іде такого сіро-блакитного кольору, досить класний такий металік, дуже стильно виглядає. Ось так встановлюється. Відкривається за допомогою натиснення на кнопочку. Ось зверху таким чином. Всередині йде підігрів на диску. І також є індикація ввімкнення. Червоним світиться, означає, що працює. Є також автоматичне вимикання. І остання новиночка EKS-1916W в білому кольорі. Чайник на 1,5 кВт, 1,8 літрів, але особливість тут є лита колба всередині. Значить, в комплект входить безпосередньо сам чайник і підставка до нього. Ось так він виглядає. Вмикання і вимикання кнопочкою, відкриття натисканням і всередині йде повністю лита колба. Також є індикація підсвітки. Червоним кольором світиться, отже чайник працює. Автоматично вимикається при закипанні.